Молодіжний відділ планують створити у міському палаці культури імені Шабельника. Про це стало відомо на засіданні виконкому, на якому проголосували за внесення змін до структури і штату Палацу культури.
Хочу зразу зазначити, що кількість штатних одиниць не змінюється. Вона була 107,5, так і залишається 107,5 штатних одиниць. Але враховуючи те, що міським палацом культури наразі ведеться дуже активна патріотична робота з молоддю, пропонується створити молодіжний відділ. Міський палац культури проаналізував навантаження на штатні одиниці, які були до цього. Там скорочуються деякі напівставки і створюється новий молодіжний відділ, щоб посилити роботу саме у цьому напрямку. Ви бачите, що дуже активно працює і молодіжний хаб, і простір по ментальному здоров'ю, тому маємо таку необхідність узаконити те, що люди і так роблять.
На майданчику, що поблизу міського палацу культури, на тому місці, де взимку розташовували новорічне містечко, члени виконкому надали дозвіл на встановлення уже літнього майданчика з атракціонами та розвагами для дітей.
107 було, і 5 було, 107,5 залишається.
Встановить його підприємець незабаром. Ряд проєктів рішень, що розглянули на виконкомі, стосувались захисту прав дітей. Трьом родинам полеглих захисників виділять матеріальну допомогу. Серед іншого, у Бердичеві продовжили місячник благоустрою до 16 травня. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.